Прогноз погоди в Україні на три дні з дев'ятого по одинадцяте травня. Мене звати Українчик. Попереду у нас не надто втішний погодний період, адже у трьох областях очікується заморозок до трьох градусів морозу. Окрім заморозку, в різні дні і у різних областях варто чекати на короткочасні дощі середньої потужності. Місцями короткочасний дощ супроводжуватиме гроза. Тепер про магнітні бурі. дев'ятого травня магнітна активність буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. десятого і одинадцятого числа жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності лише два бали, а це в свою чергу зовсім невідчутний рівень. Зараз я розкажу, якого числа і у яких саме областях нашої країни очікуються заморозки, а також максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з дев'ятого по одинадцяте травня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, дев'яте травня. Цього дня здебільшого переважатиме сонячна і малохмарна погода, але у чотирьох областях очікуються короткочасні грозові дощі. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, нічна плюс п'ять плюс три. В Сумській області вдень від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, вночі від п'яти до трьох градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, в нічні плюс п'ять, плюс три. На Київщині і в Києві в денний час від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер північний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс десяти до плюс восьми градусів. В районі Бессарабії вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Миколаївській області в світлі години доби термометри покажуть від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні від дев'яти до семи градусів вище нуля. В Криму вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі плюс дванадцять, плюс десять градусів. На Запоріжжі в денний час синоптики прогнозують від плюс сімнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів, в нічний плюс сім, плюс п'ять. Короткочасний невеликий грозовий дощ очікується на Кримському півострові. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність. І без опадів вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс вісім, плюс шість. На Закарпатті вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. На Львівщині і Тернопільщині денна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс три. Короткочасні невеликі грозові дощі варто чекати на Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області. В усіх інших областях західного регіону України очікується малохмарна погода і без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс шість, плюс чотири. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, нічна від шести до чотирьох градусів тепла. В Маріуполі вдень від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс дванадцять, плюс десять. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер північно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центральний регіон України на Дніпропетровщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість. У Вінницькій області в світлі години синоптики прогнозують від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні від плюс п'яти до плюс трьох градусів. В Черкаській області вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс шість, плюс чотири градуси. На Полтавщині в денний час від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний плюс п'ять, плюс три. В усіх п'яти областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. дев'ятого травня магнітна активність буде на рівні трьох балів, це майже невідчутний рівень. П'ятниця, десяте травня. Обережно. На цю дату синоптики прогнозують нічні і ранкові заморозки у трьох областях нашої країни. Північ на Чернігівщині і Сумщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від одного до трьох градусів морозу. В Житомирській області, на Київщині і в Києві в денний час буде від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічний від п'яти до трьох градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів вітер південний три-вісім метри за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від дев'яти до семи градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні плюс п'ять, плюс три. В Херсонській області вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс семи до плюс п'яти градусів. В Криму в денний час від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів вище нуля, вночі плюс десять, плюс вісім. Невелика хмарність і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині і Хмельниччині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Закарпатті вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. На Львівщині і Тернопільщині денна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс три. В усіх областях західного регіону України очікуються короткочасні дощі, лише на Хмельниччині збережеться сонячна і малохмарна погода. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Луганщині в світлі години доби від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох градусів. В Донецькій області в денний час від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище за нуль, в нічний плюс чотири, плюс два. В Маріуполі вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі від десяти до восьми градусів вище нуля. Невелика хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер східний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України. На Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів, в нічні від п'яти до трьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. На Вінниччині в денний час від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла, в нічний плюс шість, плюс чотири. На Полтавщині термометри покажуть від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла в денні години доби, мінус один, мінус три в нічні. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду. десятого травня жодних магнітних бур не буде. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Субота, одинадцяте травня. В половині областей цього дня литимуть короткочасні дощі. Північ. На Чернігівщині вдень плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла, нічна плюс шість, плюс чотири. В Житомирській області вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі плюс вісім, плюс шість. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічний від восьми до шести градусів вище нуля. В усіх областях північного регіону України варто чекати на невеликі короткочасні дощі. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду.
Південь на Миколаївщині, Херсонщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, нічна від плюс дев'яти до плюс семи градусів. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від десяти до восьми градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі в світлі години від сімнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла, в темні плюс вісім, плюс шість, в Криму вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс десяти до плюс восьми градусів. Короткочасний дощ очікується на Кримському півострові. В усіх інших частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині, Хмельниччині і Рівненщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від восьми до шести градусів тепла. В Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс вісім, плюс шість. На Закарпатті вдень плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вночі від плюс дев'яти до плюс семи градусів. На Львівщині і Тернопільщині денна температура повітря коливатиметься від шістнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла, нічна плюс вісім, плюс шість. Короткочасний дощ варто чекати в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від семи до п'яти градусів тепла. На Луганщині в денний час від вісімнадцяти до двадцяти градусів з позначкою плюс, в нічний плюс шість, плюс чотири. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти градусів, нічна від шести до чотирьох градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, вночі від дванадцяти до десяти градусів вище нуля. Місцями невеликий короткочасний дощ варто чекати на Харківщині. В Луганській і Донецькій областях мінлива хмарність і без опадів вітер східний майже невідчутний три-вісім метри за секунду. Центральний регіон України на Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс шістнадцяти до плюс вісімнадцяти градусів, в нічні від восьми до шести градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, вночі від плюс восьми до плюс шести градусів.
У Вінницькій області термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів тепла в денний час, плюс вісім, плюс шість в нічний. На Полтавщині вдень плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять, вночі від плюс шести до плюс чотирьох градусів. Невеликі короткочасні дощі очікуються на Вінниччині, Кіровоградщині, Полтавщині і Черкащині. В Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів, вітер західний три-вісім метри за секунду. одинадцятого травня не буде жодних магнітних бур. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.